Колись в далекому, ба більше, в дуже далекому дві тисячі шостому році мені знайомий каже: Sergio, порадь мені якийсь комп'ютер такий, але дешевий. Нічого на ньому ніхто не буде робити, тільки ігри грати для дітей. На сьогоднішній день ми всі прекрасно знаємо, для того, щоб ігри гралися. Звичайно, косинка — це також ігра, але сучасні ігри, такі як Alan Wake, The Last of Us, ну і той Кіберпанк, наприклад, хоча він мені взагалі не зайшов. Треба дорогий комп'ютер, потужний. Так ось, сьогодні нічого не змінилося. І зараз я хочу вам розказати, як це все працює і як продають ноутбуки, і як не попастися на те, щоб купити комп'ютер не по своїх цілях. Поїхали! Знаєте, є багато продавців в інтернеті, де рекламують комп'ютер, там сім-вісім тисяч, і там потужний процесор, туди-сюди, там туди-сюди. Ніхто нічого не каже, але для яких цілей? Дивіться, нічого не змінилося від тих часів дві тисячі шостого. Тобто, колись думали, що от не знали всі, що от для ігор треба потужний комп'ютер. Зараз знають. Але зараз є багато таких людей, які от купляють комп'ютери за дві-три тисячі, каже, а мені для чого? Тільки для Ютуба. Ось. Тут самий головний нюанс. Для Ютуба. Невже всі думають, що Ютуб це щось таке просте? А знаєте, чому для Ютуба, Ютуба, точніше, потрібен потужний комп'ютер? Знаєте, як архіватор WinRAR? Всі знають ZIP, там ще там є різні інші якісь аналоги. Так ось, YouTube – це йде дочірня компанія, як то кажуть, Google. І розумієте, ви як закидаєте якусь інфу на YouTube і дивитеся з інтернету, то вона десь мусить зберігатися. Наприклад, ви знаєте, у вас триста двадцять гігабайт, терабайт, два терабайта пам'яті, ви свої фотографії, архіви скидаєте, о, у вас вже нема пам'яті. YouTube так само ж працює, це так само та сама ж технологія, тільки там трошки інакший процес, ну як то сказати, також зберігається на носіях, на тих самих же вінчестерах, тільки серверних, які коштують дорожче і тому подібне. Тобто ви даєте запрос, наприклад, нажимаєте кнопку подивитися, наприклад, на YouTube, а звідкись воно йде до вас. З такого ж самого жорсткого диска воно грузиться до вас. І YouTube робить так, щоб зекономити Гроші. А як зекономити? В першу чергу він зекономлює те, що він ставлять, так як наскільки знаю, що ставлять, наприклад, сервера свої на північному полюсі. Це дуже вигідний варіант. По-перше, там злодіїв не буде, там апаратура дуже дорога. І по-друге, треба менше затрат давати на охолодження цієї ж апаратури, а вона гріється, повірте, не, нехило. І розумієте, сам Google думає, ну, як що думає? Тому що ви бачите, що скільки інформації йде в YouTube, тільки один YouTube, а Google Планета Земля — це також Google, все це треба зберігати. А це треба економити в грошах, тобто менше вінчестерів, треба економити пам'ять. А як економлять пам'ять на YouTube? Просто вони записують відео, яке ви закидаєте, воно кодується. Тобто, так як він через архіватор WinRAR або ZIP, він зжимається, закодовується. І коли він потрапляє до вас, коли ви хочете його подивитися, ви ж не знаєте, ви не бачите цієї процедури, як це робиться, ви бачите вже картинку. Коли воно потрапляє до вас, воно його, ваше обладнання, тобто процесор, хоче, саме процесор, не оперативка, а процесор, вона його розкодовує. І тоді, якщо воно не встигає ваш процесор розкодовувати, у вас ця картинка починає підвисати. Навіть на досить таких процесорах якогось там покоління, наприклад, третього, ще працює навіть Full H D, залежно як цей. Ну, але YouTube переходить на кодек A V один, він так називається. Побільше зжати і побільше на виході віддати картинку, щоб кра-, сильніше зжати, але не спортити картинку. Розумієте? І комп'ютер ваш це дивиться, і ви глючите. Звичайно, років десять тому ви бачили, як що ваш комп'ютер, наприклад, тягнув спокійно YouTube, а зараз він вже не хоче цього робити. Тому що це вже вони обновляють всю цю техніку. Ну, це можливо для того, що, для, по-перше, для них, щоб зекономити місце. А зекономити місце, значить, треба менше накопичувачів. І це менше грошей. А по-друге, так, щоб ви скупляли нову техніку. Тому це дуже велика помилка зараз, що я хочу комп'ютера дешевого просто для Ютуба. Так не виходить і не вийде. Буквально ще рік-два, якщо будете мати якийсь град, не знаю якого року випуску, ну старенький, то YouTube вже навіть в сімсот двадцять у вас не піде. Тому не дивуйтеся і не думайте, що YouTube, для Ютуба хватає старенького ноутбука. Ні. Так не буде працювати. Дякую.